Друзі, вітаю вас зі святом ще раз. Ось хочу поділитися. Так, сьогодні дійсно свято. Багато людей, багато прихожан, паломників прибули. Ось владика спілкується, кожного благословив наш митрополит Євсевій. Ось, а ось настоятель ось організував такий обід. Отець Анатолій. Дивіться, друзі, багато скільки прихожан. І всім хватить. Ось люди моляться.
Я щось стою, стою з ним, не знаю, чи
Ось таке, друзі, радість побувати на святі, радість розділити це свято. Храм, нагадую, да, святих мучениць віри, надії, любові, матері Софії.